Кількість загиблих людей на пожежах зросла. Щороку вогонь забирає сотні життів. Про те, як запобігти катастрофі, в залі Бориспільської районної державної адміністрації на брифінгу розповів начальник Бориспільського районного управління Де Ес Ен Ес Анатолій Лип'явка.
Основними причинами загибелі людей на пожежах залишається необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації електроприладів та опалювального обладнання, а також паління в ліжку в нетверезому стані. Більшість трагедій можна було б уникнути, якби дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки.
За словами Анатолія Лип'явки, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року кількість пожеж у Бориспільському районі порівняно з минулим роком збільшилась на шістдесят п'ять відсотків.
У нас виникло вісімдесят три пожежі. Якщо брати дві тисячі двадцять четвертий рік, це у нас виникло п'ятдесят п'ять пожеж. На пожежах загинуло дві особи, в порівнянні з минулим роком одна особа на п'ятдесят відсотків збільшилась, та травмовано сім осіб, з них двоє дітей. Державна служба з надзвичайних ситуацій дуже наголошує на дотриманні правил пожежної безпеки. Для того, щоб у нас не виникали трагічні випадки, знову, щоб не була загибель людей, щоб, ну, всі елементарні речі, які ми маємо виконувати, щоб вони виконувалися.
Аби запобігти нещасним випадкам внаслідок пожежі, рятувальники Де Ес Ен Ес проводять ряд профілактичних заходів із різними верствами населення.
Посилюємо контроль за дотриманням правил пожежної безпеки в громадських місцях, на об'єктах із масовим перебуванням людей, у закладах освіти та охорони здоров'я. Проводимо навчання та тренування з евакуації, щоб люди знали, як діяти в разі виникнення пожежі. Станом на сьогодні проведено двадцять один урок безпеки, з яких шість із залученням кла-, мобільного класу безпеки. Співпрацюємо із засобами масової інформації для підвищення рівня обізнаності громадян щодо правил пожежної безпеки. Завдяки співпраці з органами місцевого самоврядування, Національної поліції України проводимо рейди, спілкуємося з людьми, доводимо інформацію для уникнення та зменшення загибелі людей на пожежах, особливо в сільській місцевості та серед соціально незахищених верств населення. На сьогоднішній день було проведено одинадцять уже рейдів з людьми соціально незахищеними.
На один із таких профілактичних рейдів потрапила і знімальна група Т Р С «Бориспіль». Рятувальник спільно з представницею соціальної служби поспілкувались із багатодітними родинами та нагадали їм про правила пожежної безпеки.
Один із найбільш, із найбільш таких, скажімо, верств населення, які там, де найчастіше трапляються пожежі, це якраз малозабезпечені верстви населення, яких або багато дітей, або тобто вони є переселенці, або вони приїхали, люди, які вимушені знімати житло, і немає у них повного захисту, і там навіть якби вони хотіли це зробити, вони не можуть це зробити.
Відтак, представники Державної служби із надзвичайних ситуацій вкотре наголошують, що безпека домівки та її мешканців понад усе, тож правилами пожежної безпеки нехтувати не варто. Це збереже ваше життя. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С «Бориспіль».